Хлопці на передовій чекають на автівку. Машина вже знайдена у Чехії і готова до відправки, але коштів, щоб її купити, не вистачає. Силами небайдужих вдалося зібрати 10 тисяч. Ще майже 60 тисяч передав захисник, чий збір вже закрили, розповідають волонтери координаційного центру.
Наш Женя Озірний автівку вже придбав в Чехії. Після 20 серпня він буде виїжджати з Чехії, привозить її сюди вже. Нам залишилося до цього часу зібрати ще половину суми. Це автівка Opel Frontera, пікап, внедорожник, його вартість близько 150 тисяч гривень з обслуговуванням і доставкою сюди. У нас було зібрано буквально за 3 тижні, на жаль, тільки 10 тисяч гривень, близько 10 тисяч. А буквально вчора у нас був перед цим оголошений також збір для наших артилерістів на щогли. Це такі антени, які допомагають їм вичисляти координати і таке інше. Там збір був оголошений десь, не пам'ятаю, 78 чи 72 тисячі гривень. Ми дійшли в цьому зборі до 59 тисяч гривень. Це збирали ми для чоловіка. До нас звернулася Світлана, мешканка Олександрії, її чоловік і син служать в цій бригаді. Коли вона вже вийшла на поставщика, щоб купувати, нам там не хватало 12 тисяч. Поставщик, дізнавшись про те, що це щогли для ЗСУ, він сказав, що він безкоштовно їх предоставляє. Світлана сказала це своєму чоловіку. Він, звісно, як військовий, зробив шляхетний вчинок, а саме сказав, що хай ці кошти, які насобирали йому, передадуть теж на ЗСУ хлопцям, у яких також є нагальні потреби, так як їхня потреба вже закрита. Тому вчора на 59 тисяч наша банка поповнилася на авто. На сьогодні ми маємо 69 тисяч вже. Ми вже на середині суми, яка нам потрібна для придбання авто.
Також чекає ремонту двигуну боєць з Олександрії, машина якого вийшла з експлуатації через цілодобову роботу. Автівка працює на нулі східного напрямку.
Наш олександрієць, у нього він водій сам, він служить на автівці, яка на позиції щодня на нуль вивозить БК, вивозить поранених, вивозить ротацію, підвозить продукти харчування. Цей автомобіль працює 24/7. І, на жаль, на сьогоднішній день Як кожен автомобіль, він зламався. Зламався двигун, потребує заміну двигуна і термінову заміну. Кожна хвилина у нас на счету.
Нещодавно волонтерам вдалося придбати прилад нічного бачення для розвідника-земляка, який стоїть на Куп'янському напрямку. Допомогли у цьому благодійний фонд «Світ разом» та «Агровіста», а також донати олександрійців. Підтримують хлопців на фронті і земляки з-за кордону.
Житель Ірландії, наш олександрієць, який там зараз проживає постійно, звернувся до нас з пропозицією придбати недороге бюджетне авто для ЗСУ. Для цього він виділив 800 євро. Ми знайшли автомобіль. Раніше нам його вже пропонували, це УАЗ-таблетка. Так як у нас дуже багато запитів від медиків на евакуацію. Я позвонив нашим захисницям в 22-гу бригаду, запропонував, вони згодилися, і зараз в суботу поїдемо, заберемо це авто, придбаємо його, зробимо мінімального ремонту, воно потребує, воно дуже в гарному стані, покрасимо і передамо бойовим медикам для евакуації поранених.
Олександрійці активно відгукуються на постійні потреби координаційного центру. Купують бензопили, запчастини та мастила до них, а також генератори. На жаль, списки від хлопців не закінчуються.
Постійні потреби у нас, будемо казати, в генераторах, в інструментах. Інструменти потрібні для ремонту автомобілів, тому що ми розуміємо про те, що автомобілі виходять з ладу, і дуже тривалий уже ж термін хлопці ними користуються, цими автомобілями. Ось, і тому їх треба постійно ремонтувати. Ось, бензопили для бліндажів і для їхніх потреб – це теж перший, будемо казати, інструмент, який потрібен. Засоби гігієни. Потім автомобільні шини. Також ось недавно теж Олександрійський координаційний центр відправив туди шини, ось і допомагаємо постійно цим. Дякуємо кожному олександрійцю, свідомому, хто за межами Олександрії, хто навіть зараз і за кордону допомагає, хто навіть проживаючи не в Олександрії, але будемо говорити в Львові або в іншому місті, ось донатить. Людям похилого віку, які приносять шкарпетки, приносять зубні пасти. Хто допомагає, дає 100 гривень, хто дає 5 тисяч. Це дуже велике дякую. І від самих хлопців, хлопці постійно дякують, звертаються, можна так сказати, ми віримо в наше ЗСУ, а вони вірять в нас як в гідний тил.
Нагадаємо, що з 1 серпня координаційний центр волонтерів переїхав і працює за новою адресою – вулиця Ярмаркова, 59. Там можна зробити фото за донат зі справжніми експонатами, які хлопці привозять з війни.